Добрий день. Сьогодні 22 січня 2023 року. Полтавська область. Трошки був прогулявся по садочку, так і вам покажу. Це яблуні. Два ряди напівкарлик. Чи середньоросле, це рядок карлика, яблуньки. Тут саджанці є недокопані. Касаємо саджанців. Каталог доробив, з 1 лютого прийматиму замовлення на весну. Там небагато їх, яблуні, груші взагалі не буду вказувати. Наявність там таке по одному, що нема, що є, по одному, по два саджанці. То вже додатково будете питати за яблуні, за груші. Я їх не буду вносити в каталог про наявність. Це клубничка в мене. Це касаємо саджанці. З 1 лютого прийматиму замовлення. Там ще є абрикос, персик, деякі сорта. Тоді черешня майже всі, які були в мене. Значить, персик, абрикос, черешня, сливи не буде, теж не вноситиму, можливо, там пару сортів ще буде щось. Подивимося. Так, це тут саджанці яблунь окремі остались. Це тут рядок груш молодих. Дещо побілили вже, дещо потім в процесі будемо, як потепліє трохи. Сьогодні гарна погодка, десь градус морозу. Тихенько довольно. Це тут рядок слив і абрикоски далі. Це старший рядок слив, абрикос. Ряд фундука. Обрізку буду робити десь в кінці лютого начну. Фундук обріжу раніше, тому що, ну, живці ще замовляють. До речі, за живці приймаю, продовжую приймати замовлення за живці, на живці плодових замовляйте. Думаю, до 20 лютого прийматиму замовлення. Далі вже все, тому що треба обрізати. Це персика ряд. Рядок персика. Тут ще он два саджанці двохрічки абрикосок остались. Це рядок тут трояндами думав займатися, потім буду так для себе. Не моє це. Троянди. Далі там черешні он рядок. Це рядочок груш постарше, ті, що І от тут саджанці, дещо треба викопати те, що не прийнялось. І це новий ряд на М9, B735 починаю. Це на М9, в основному 62 396 карлики. Це яблуньки, рядочок, молодий рядок. Я його знімав влітку, касаємо обробітку, стійкості. Це крайній рядок. Ну, там ще в мене є саджанці в другому місці, тут недалечко. В общем, замовляйте живці, а саджанці з 1 лютого, що залишилось, будете замовляти. Продивився, зайчики тут кой-де побігали, але нічого ще не обгризли. Дякувати Богу. Десь тут бачив слід зайчика, проскакав трохи. Вже, а там далі. Це таке. Для себе набрав ще живців грушок, кояких яблунь новеньких. Прищепимо в крону, будемо дивитися. Ось тут десь зайчик пробіг невеликий. Невеликий, де вон той слід? А вон він туди пострибав. Ну нічого не погриз. Так, наче немає. Це грушки, черешня. Тут нові сорти нащеплені, ті, що слабий прирост дали вони. Є ті непогані, є слабенькі. Ну, будемо дивитися. Навіть з плодушками є. Це перещепив кюре, ще заокулірував її. Тут ось те, що в нас Бондуровська. Бере клержу. Ну, отаке відео. Замовляйте живці з 1 лютого, саджанці на весну. Всім всього найкращого, всім миру.